Сьогодні, сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року, за сприяння Сторожинецької міської ради в нашу Банилово-Підгірівську гімназію подаровано саджанці яблунь. Наші випускники, одинадцятикласники, на згадку рідній гімназії висадять яблуневий сад.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде.
Ось і посаджено яблуневий сад випускниками Банилово-Підгірнівської гімназії. І колись, через десять років, коли вони прийдуть на зустріч, вони згадають цю подію, а їхні діти зможуть ласувати яблучками з цього саду.